Оце редиска дуже гарна, якісна. А оце дощів було багато і є реп, тріснута. От. То це ми таку відкидаємо зразу.
Виривають із грядок, потім обрізають та сортують. Ось так, розповідає Надія Дмитрівна, відбирають товарну редиску.
Оце другий ящик дочищаємо. О. Редиска дуже смачна. Як весною, то це вітаміни перші.
Овоч зростає поступово, каже працівниця Тамара Степанюк. Більшу збирають, решту залишають дорости.
Вириваємо де більшу, де більше вибираємо, да, із цього. І чистимо ножничками. Вся робота складна. Але ми любимо цю роботу, таки ж перший продукт.
Перед пакуванням її ретельно промивають, розповідає працівник господарства Владислав Ярмола.
Я зараз мию, потім достаю. Другий вид ополоскую. Коли достаю, обов'язково треба передивлятися, чи немає якихось подразнень, порізів або гнийних і так далі. Потім достаю, передивилась, обсохла і на том чині, тим чином висипаємо в мішки, запаковуємо і йде продовольство.
Від поливу залежить смак редиски, говорить аграрій Олег Шепель. Тож під час вирощування овочів його постійно регулюють.
Перелив вона більше важче виходить, вона більш можна прибуток більш заробити на ній, але ж смак ні. Смак тільки треба регулювати конкретний полив, конкретні, коли підсушить потрібну редиску, коли полить, щоб вона була натурального смаку.
Займаються редискою вже десять років, додає пан Олег. Щороку збирають три урожаї – з теплиць, з-під агроволокна, матеріалу, який зберігає тепло й вологу, та з відкритого ґрунту. Цьогорічний врожай, каже, здивував.
Здивувало те, що у нас редиска є під агроволокном і є без агроволокна. Тобто, що вона пішла одночасно. Е, такого року не, не бувало взагалі, щоб е, ну, не окупало себе агроволокно, тому що воно теж коштує грошей.
Скільки врожаю зберуть, поки не прогнозує. Та каже, з ґрунту цього року редиска менша.
Врожай подивимося. Щось цей рік мене вона не радує. Хоча йшли дощі, температура дозволяла, і не знаю чому. Чому так.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.